Анна Барис «Як бути щасливим». Прийоми для підтримки щастя. Існують певні прийоми, які допоможуть отримати заряд бадьорості, коли ви відчуваєте, що джерело щастя починає вичерпуватися. Ці прийоми послаблюють фізичні і психічні симптоми поганого настрою і дають такий необхідний перепочинок для приборкання своїх емоцій. Час від часу добре зупинятись в гонитві за щастям і просто бути щасливим. Гійом Аполлінер. Медитація. Сканування головного мозку показало, що буддійські ченці, які практикують регулярну медитацію, здатні досягти таких рівнів щастя, які відсутні в наукових описах. Дослідження показали, що особи, які медитують по десять хвилин на день, сплять краще, більш щасливі і стійкі до стресових ситуацій. Підвищіть рівень щастя за допомогою цієї простої медитації. Сядьте в зручне крісло або на підлогу, випряміть спину і заплющіть очі. Спробуйте очистити свій розум від сторонніх думок і сконцентруйтесь на своєму диханні. Подумайте про своє тіло і про те, як воно себе почуває, починаючи з верхньої частини голови, потім шиї і плечей, і поступово переводячи увагу вниз по тілу до кінчиків пальців ніг. Коли закінчите, повільно розплющіть очі і насолоджуйтесь почуттям спокою, яке ви відчуваєте. Поточний момент наповнений радістю і щастям, якщо ви уважні, ви побачите це. Тхить Нят Хань. Подивіться в дзеркало і зробіть собі комплімент. Ви прекрасні. Позитивні мантри. Мантра – це фраза з позитивним змістом, яка адресована особисто вам. Мантри можна повторювати про себе або вголос. Чимало людей вважають, що промовляння мантри вголос робить її більш ефективною, адже звук вашого голосу надзвичайно важливий для вас. Ви можете записати мантру і прикріпити аркушик, наприклад, на кухні або у ванні. Вибирайте свою мантру, виходячи з того, що важливо для вас, а не з того, як до цього ставляться інші. Вона може бути якою завгодно, від «я складу іспит» до «я хороша, чесна людина». Регулярне повторення обраної мантри допоможе утвердитись у вірі в себе і свої здібності. Пустіть щастя в своє життя.
Обійміть дерево. Вважається, що близькість з природою має значний вплив на наше благополуччя і щастя. Намагайтеся щодня спілкуватись з природою. Це може бути щось просте, наприклад, прогулянка шарудливим осіннім листям із зупинками для того, щоб помилуватись красивою квіткою або обійняти старезний дуб. Насолодіться впливом цих прогулянок на здоров'я та самопочуття. Як мило для тіла, так сміх для душі. Єврейське прислів'я. Сміх – найкращі ліки. Сміх корисний для здоров'я, і справа не тільки у вивільненні ендорфінів, які змушують нас почуватись щасливими. Гучний щирий сміх схожий на невелике тренування. Він змушує кров текти швидше, а м'язи працювати активніше. Він також зменшує кількість гормонів стресу і знижує артеріальний тиск, стимулює імунну систему, покращує пам'ять і позитивно впливає на сон. Ось кілька порад, як додати трохи сміху у ваше життя. Перше. Коли це доречно, пошукайте щось смішне у складній ситуації і намагайтесь не ставитись до себе занадто серйозно. Друге. Згадайте про щось кумедне зі свого життя і розкажіть про це другу. Спогади поліпшать настрій і вам, і йому. Третє. Підпишіться на щоденну розсилку або канал улюбленого коміка. Заведіть звичку регулярно читати смішні романи, збірки анекдотів або просто жарти. Четверте. Проводьте час з людьми, які змушують вас сміятися. П'яте. Дивіться комедії чи спробуйте свої сили у стендап-шоу. І нарешті рекомендації лікаря. І якщо ваш поганий настрій негативно позначається на повсякденному житті, варто записатись на прийом до лікаря, щоб поговорити про це. Хоча існує безліч різних способів поліпшити собі настрій, у деяких ситуаціях потрібна медична допомога. Можливо, лікар порекомендує пройти курс когнітивно-поведінкової терапії або підбере медикаментозні засоби. Пам'ятайте, що лікар повинен допомагати, а не судити. Розкажіть йому про все, щоб він міг дати найкращу пораду. Сподіваємося, вам сподобається подорож до нового щасливого себе. Привітайте радість і щастя. Якщо ви дійсно щасливі, ви випромінюєте світло. Але як його досягти? Трохи бажання, натхнення, виконання нескладних рекомендацій, і ви з захопленням відчуваєте радість життя. Прості поради, висловлювання, що надихають, і кумедні жарти, зібрані на сторінках цієї книги, допоможуть зробити ваше життя яскравішим.